Всім привіт! Ви на каналі Dron, і сьогодні у мене огляд на Лего набор Star Wars Polybag шість плюс, якийсь там винищувач, коротше, чесно, не переводив і звиняюсь. двадцять п'ять років Лего і компанії Star Wars, в общем, коли вони оце почали колаборація. Чесно, хотів вам зняти його, як я його відкриваю, складаю, але вийшло так, що зняв його давно, а виложу, ну не виложу, не знаю чого. І в мене гигнула запись. Якось так. Кстати, я купив собі підставку, тепер мій телефон не дрижить, як раніше в руках. Ну, ладно. Е, Це, звісно, грустно, так що піддержіть мене трохи лайком. Всім спасибо велике за двадцять два підписчика. А тепер погнали до самої цієї. Так, інструкція. Ну, стандартна. Маленька така, боже. Що там та інструкція? Сам наборчик. Маленький, компактненький, прикольненький. От такий. У нього така принтована деталь передочка така, як типа стекло якогось ілюмінатора. Такий. Ну, мені прикольно, тому що це мій перший наборчик, маленький такий Star Wars. Крила в нього так двигаю. Ні, не так двигаються. Отак двигаються, не отак. А, ну, це, як я поняв, у нього типа слугує за пушечки такі маленькі. Ну, мені сподобався наборчик. Е, Кому теж подобається і хто його хоче, кстати, купив я за дев'яносто дев'ять гривень в Аврорі, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Dron. Всім до побачення!